Уникання близьких стосунків, незалежно, це любовні стосунки, дружні, воно завжди містить під собою підґрунтя, це страх викриття. Хтось дізнається, як я люблю казати, оці вже метафору, хто мене багато слухав, ті вже знають, про ваш прищик на попі. Оце панічний страх, що хтось мене викриє, хтось дізнається, що зі мною щось не так, в мене там щось не таке. Якщо людина постійно живе з тим, що їй оцей прищик на попі візуалізується, вона думає про нього постійно, він заважає, він заважає. Ніхто там його ще дивитися не буде, але ви собі так роздули з цього щось, що просто ви боїтеся зближатися з людьми. Бо є страх, що вас викриють, що скажуть, що у вас там щось не так. Але насправді прищики і на попі, і не тільки бувають у кожного, можуть бути навіть у тих, кого вони ніколи не були, вони можуть все одно трапитися. Тобто ніхто не застрахований від таких нюансів. І повірте, у кожного є моменти, які не хочеться прям демонструвати, якщо людина більш-менш психічно здорова, тому що сором, його, в принципі, одна із перших таких соціальних задач – це якраз трошечки регулювати якісь межі. Тобто сором – це не лише погано, але коли переростає в патологічний страх викриття, це може людині давати відчуття приреченості на самотність. Якщо моє відео було для вас цікавим, поділіться їм з іншими, поставте лайк, підпишіться. До зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.